Уривок із поеми Катерина Василю Андрійовичу Жуковському, двадцять друге квітня тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Кохайтеся, чорнобриві, а не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то й нічого, а ще й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди ж серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе й свою волю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі ті люди, що хочуть, говорять, вона любить, то й не чує, підкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в похід затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина стане собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, миється сльозою, візьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вертається, та й раденька, що ніхто не бачить. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило біля серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве, ледве дише. Вичиняла, та й в запечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, то в неї ночують. В тебе донька чорноброва, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вшила. Бодай же вас, цокотухи, та й злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, куди в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі. Батько, матір, чужі люди, тяжко з ними жити.